Так, друзі, всіх вітаю. Golf GTI, 19 рік, білий такий гарний перформанс. Гарно, поки не піднімеш. Піднімаємо. Ми бачимо з'єднання двигуна з коробкою в маслі. Напівпіддон блок в маслі. Зараз трохи назад відступлю. Ну, тут у нас все в маслі. Таке відчуття, що він десь був суто перегрітий. І он, де у нас головка до блока, там щось масляні якісь пропускання або магістралі, щось там пошкоджено. Ну, а спочатку так виглядало як дуже і дуже непогана автівка. До речі, тут же трошки халдекс стоїть для більш впевненого старту. Але такий автомобіль далі рекомендувати я не можу. Всім дякую, всім гарних автівок. Ось такі от масляні краплі висять. На це печаль. Всім пока.